Привіт-привіт, дорогенькі мої! Доброго вам раночку! В мене, так як я мама в декреті, такий важкуватий завжди ранок виходить, бо важко прокидатися в шість-сім годин ранку. Тому зранку п'ю водичку, також завжди п'ю каву, щоб якось прокинутися зранку. І сьогодні до кави спекла ось таке печиво. Печиво, саме цей рецепт в мене вже є на каналі, залишу вам під цим відео посилання на, на те відео. Можете зайти подивитися, як саме я його готувала. Дуже смачне. Ну і далі приступаю до роботи, бо в мене, як завжди, роботи дуже багато. Прання в мене не вибуває, ставлю прати майже кожного дня. Тут мені допомагає мій синок. І, звичайно, пилососимо. До речі, цей пилосос також я вам показувала вже, і дуже він мені подобається. Це фірма керхер. Класний взагалі. Дуже вам раджу, якщо хто собі хоче придбати пилосос. Звичайно, мию підлогу. Це в нас на постійній основі, з цього пункту ну ніяк. І вийшли з малим погуляти. Знімаю вам на нову камеру такий ефект зйомки з дрону. Напишіть в коментарях, як вам моя нова камера, як вам ці всі ефекти. Мені дуже подобається насправді в такі відео з подорожей. Буду додавати такі різні ефекти і думаю, вам буде набагато цікавіше його дивитися. І хочу відповісти вам на декілька питань, які ви мені ставили в коментарях, а також дехто писав в інстаграмі. Тому, якщо ви не перший раз на моєму каналі, то ви знаєте, що в мене є відео про те, як отримати виплати з України на народження дитини, саме тим, хто зараз за кордоном знаходиться. Ось, якщо, ну, тобто, якщо дитина народилася за кордоном. І з двадцять четвертого року змінилося правила отримання виплату за пакунок малюка. Я записувала своє відео в двадцять третьому році, я вам розповідала, як саме робила я, як отримала я ці виплати, що для цього треба було. І так як зараз змінилися умови, тому хочу вам декілька слів сказати, що зараз вже, по-перше, пакунок малюка можна отримати протягом тридцяти днів з моменту народження дитини. І, по-друге, що за кордону вже неможливо отримати, тому що для цієї виплати треба робити карту Приватбанку, яка так і називається «Пакунок малюка». Щоб зробити цю карту, ви повинні прийти в відділення банку. Ну, тобто за кордону вже цю виплату зробити неможливо. Також я залишу маленьке відео на своєму каналі для того, щоб більше з вас, більше людей бачило, як зараз <clears throat> робиться ця виплата, як її можна оформити і так далі. Тому, хто з вас не бачив це відео і кому потрібно знати, як оформити виплати з України на народження дитини, то я залишу посилання під цим відео. Тому що це дуже таке важливе відео і багато переглядів воно набрало, ну, порівняно з іншими відео на моєму каналі. Тому я сподіваюся, що це відео все ж таки було для вас важливим і для багатьох матусь воно все ж таки було корисним. Я на це дуже сподіваюся. Так, і наступне питання. Хтось мені написав в Instagram, чому я не викладаю більше відео з басейну, чому нічого не розповідаю і так далі. І я хочу відповісти вам, тому що ми вже не ходимо в басейн. Чому саме? Це тому, що басейн просто закрили на реконструкцію аж на два роки. З приводу памперсів. Ви в мене запитували, якими памперсами ми користуємося саме в басейні. Ось так виглядають ці памперси. Це спеціальні памперси для води. Ось такі вони. Хто з Ліберця, то ми купували в Декатлоні. Зараз ми не ходимо взагалі в басейн. І цей час я почала витрачати на інше, <laughs> бо я хочу корисно проводити свій вільний час. І ну, ви повинні розуміти, що мамі в декреті дуже важко знайти для себе час, для якихось своїх таких потрібних речей, так, так би мовити. Тому я почала вивчати чеську мову.
Думаю, що це для мене важливо, бо поки я зараз в декреті, поки в мене є час, поки є час, <laughs> то хочу зайнятися цим і вивчити мову, бо потім піду на роботу і все таке інше, і я думаю, що у мене просто не буде часу для того, щоб вивчати мову. Так як ми вже тут живемо майже три роки, все-таки мову знати дуже важливо і дуже потрібно. Тому я вирішила для себе, поки є в мене вільний час, хоча б вивчити мову на рівні А один, А два. Тому так, замість басейну я зараз вивчаю мову. Но думаю, що це дійсно важливо. Займаюся онлайн уроки, в нас міні-група з трьох людей.
Ж, Щ, Ч, Ж, Ц, Й, Д, Т, Н. Это будет заканчиваться на мягкое «и». Да? А, значит, тут можно взять слово канцелаж. Карина, вспомните, что значит канцелаж.
Офіс.
Офис, благодарю вас. Это слово женского рода канцелаж. Mluvím o kanceláři. Мягкое «и».
І ось коли в мене є вільних п'ять-десять хвилин, я займаюся своєю алмазною вишивкою. Це насправді дуже мене розслабляє і дуже мені подобаються різні такі штуки робити, і алмазну вишивку, і вишивання звичайне, і всяке-всяке отаке я люблю, але зараз мало на це часу, правда. То я, буває, коли вкладаю в день малого спати, то займаюся цією вишивкою алмазною. Десь в якомусь відео я вже її вам показувала, замовляла на Аліекспресі, дуже коштує бюджетно і виглядає суперово. Залишайтеся зі мною і далі буде цікавіше. Дякую, що ви завжди зі мною.